11 червня 25 року, вітаю. Троянда Thierry Marx. Кущу один рік. Отримала я цей саджанець цієї троянди з Мір Роз. Саджанець був хороший. Ну, от вона добре і пішла. В тому році вона гарно квітла, а в цьому році вже вона так гарно розрослася. Зараз її зріст становить десь метр. Почала квітнути вона одною з перших. Дуже запашна, гарна трояндочка. Квітка тримається довго. Це як почала вона квітнути, ну, може, тиждень уже квітне. Так що, бачите, ось ця квіточка є. На сонці, може, трішки підпеклася, але все одно вона дуже гарна. Квітка з краю рожева, а всередині вона чернильна якась. На зріз вона підходить. Листя дуже красиве, кущик декоративний, навіть без квітів, бо листя, бачите, яке блискуче. Знизу зелене, а зверху молоде червонувате таке. І багато пуп'янків, багато буде трояндочок. Квітує вона постійно, вона все літо квітує. Гарна троянда, не болява, зимостійка. З зими гарно вийшла. Ну, тільки що в мене троянди підмерзли в травні всі, а з зими вона вийшла чудово і гарно пішла. Особливо я ці троянди не накривала нічим. Ну, може, там одна лопата землі була <clears throat> підкинута і все. Гарна трояндочка, це флорибунда. Така сильноросла вона. Міцна така троянда ця. Зараз я піду з іншого боку, ось вона. Гарна, декоративний дуже кущик. Дякую за перегляд. Поставте обов'язково вподобайку цій троянді, підпишіться на цей канал. І дякую за перегляд. Всіх гараздів вам.